Доброго дня, пане. Добрий день. Добрий. А що це ви прийшли? Ви всю роботу зробили? Так, ми все зробили, що ви сказали. У нас тут питання до вас, точніше, прохання. Яке? Можна нам завтра один вихідний? Навіщо вам? Нам у місто треба. Ну, не хочете казати, значить не кажіть. От в неділю у вас буде вихідний, будете, о, поїдете в місто. Ну, та що в неділю? Ну та в неділю дівчатам не виходить. Ви до дівчат зібралися? Хто тебе за язик тягнув? Так. Ну блін, ну ми вже тут місяць сидимо, ну нам скучно, ну якось. Так. То ви хочете покинути роботу на цілий день, просто поїхавши відпочити з дівчатами? Все, зараз почнеться. Хоч бери вуха закривай, чи що, блін. Тако, хлопці, а тепер слухайте мене уважно. Їдьте. Два вихідних вам даю. Все розумію. Колись був у ваших роках. Серйозно? Що? Не очікували такого від пана? Ви ж думаєте, що пан це все, це кат якийсь, а не людина. Я все розумію. Їдьте. Відпочиньте там ще за мене. Блін, дякую, пане. Дійсно дякую. Ви. Ви. Ви кращий просто пан, якого ми коли-небудь знали. Д- Дякую. Блін, дякую.